Він
Ну, я хочу сказати, він
повертає мені там борг.
батько,
Він платить мені назад, дослівно.
а позичив. А, ну, er bezahlt, zurück bezahlen?
Er zahlt mir zurück.
А, er zahlt mir zurück.
Так, Тамара. Допустити. Я не можу цього допустити.
Ich kann es допустити.
Zulassen.
А erlauben не підходить?
Erlauben – це коли ви дозволяєте щось комусь. Ви дозволяєте дитині дивитись телевізор.
Ага.
Ich erlaube dem Kind fernzusehen. Erlauben – це інше.
Ага. Ich kann es zulassen.
А, ну, наприклад, там
Ні. А ich kann es
хтось намагається там щось робити не то. І от ви допускаєте ці дії якісь або не допускаєте. Ich kann das nicht zulassen.
завести.
Ліля. Шипіти.
Угу. О Боже, шипіти. <laughs> Я не знаю такого.
Так. Це добре, що ще є куди вчитись, так?
О, да, ще о, це пропасть.
Це дієслово zischen.
Zischen. Окей.
Змія шипить.
Угу. Wenn ich krank bin, kann ich nur zischen.
Так, добре. Лариса. Тягнути. Тягнути час, тягнути кота за хвіст. Вагатись щось зробити.
Ці.
Медлить.
А мерклих?
Медлить. Російською.
А, медлить. Ну, это как ziehen, да? Ну, на немецком ziehen.
Не-а.
Это слово используется.
Не-не-не-не-не. Так, хто знає?
Тягнути це не ziehen?
Zögern.
Що ти?
Zögern. Тягнути час. Тягнути резину, ми кажемо. Надя. Так, наступне дієслово. Жувати.
Хто знає жувати?
Kauen.
Kauen, точно. Kauen. Kaugummi. Це жувальна гумка. Так. Олена. Олена, ви є чи ви просто питаєте? Чи платні групи є місце? Можливо, я подивлюся, а мені здається, нема. Роман. Так.
Так, слухаю, добрий день.
Добрий. Дивуватися.
Дивуватися.
Це мене дивує. Від слова чудо.
Дивно.
Від слова чудо.
А, чудо.
Чудо дитина.
Deutsch? Ні.
Wunderkind.
Wunderkind? Wunder?
Wunderkind – це чудо дитина.
Wunder? Ja.
Wundern. Wundern. <clears throat> Es wundert mich.
Wundern sich? Чи без sich?
Ну, можна дивувати когось, можна дивуватися. Багато слів є sich.
А sich не надо?
Тож розповідає.
Ну, sich wundern, так. Але можна і дивувати когось, і дивуватися. Тобто просто дивитись логічно, що там буде означати. Валентино.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Діяти.
Не знаю.
Ці таблетки діють швидко. Хто знає діяти?
Вір?
Як?
Віркін?
Wirken. Wirken. Wirkung – це дія. Ольга. Присвячувати.
Не знаю.
<clears throat> Присвячувати час дитині чи якомусь заняттю.
Не знаю.
Хто пам'ятає присвячувати на В?
Wenden.
Widmen. Wenden – це звертатися до кого? Sich wenden an.
А.
Widmen. Так, Інна. Попереджати <clears throat> про якусь небезпеку.
Ворні?
Майже. Там буква одна інакша. Warnen.
Ва.
Warnen vor. Warnen vor. Я хочу про небезпеку попередити.
Ich will Ist Unsicherheit?
Gefahr. Небезпека — це Gefahr.
Ah, ich will vor Gefahr warnen.
Так, Тамара. Насмілитись. Як ти міг тільки насмілитись це зробити?
Насмілитись — це wagen?
Wagen, точно. Sehr gut. Wagen. Ліля. <clears throat> Бути причиною чогось, спричинити щось.
Я б сказала, das ist dein Schutz. Schuld.
Ну, це якщо провина, але це ж не завжди в негативному сенсі.
Schulden? А, ну тоді підказуйте.
Хто пам'ятає? Verursachen. Ursache як причина.
А, Verursachen, ага, verursachen.
Verursachen.
То ми вже речення не будуємо, вже просто слова переводимо.
Ну, давайте. Так, Лариса.
Подборочка сьогодні хороша.
Ага, боже, так зраночку.
Опублікувати. Ну, я ж вибирав такі, щоб ви щось навчились новеньке.
Ні, класно, класно.
Опублікувати.
Публікувати это
Зробити відкритим.
veröffentlichen. А veröffentlichen не подойдет?
Veröffentlichen. Veröffentlichen. Точно. Надя. Там дві F. Veröffentlichen. Так. Надя. Розголошувати. Тобто щось таємне розповісти. То, що не можна було казати, якусь таємницю. Хто пам'ятає? Verraten.
Я знаю тільки таємницю.
Verraten. Видати щось таємне. Роман. Втручатися.
Втручатися. Ну, тут не знаю такого.
Себе втручати. Хто знає? Sich
Себе втручати.
einmischen. Вмешиваться. Einmischen.
Дихання.
Можна вмішувати там цукор чи сіль в тісто, чи щось там, одне щось в інше вмішувати. Якби кулінарно, але втручатися в чужі справи. Так, Валентина. Курде бальоне.